Можна судити по тому, каже Ісус, по ділах ваших пізнають вас. По ділах ваших. Не судіть нікого. Бо засуджує диявол. І коли людина когось осуджує, вона службу дияволу приносить. Так, якщо ми когось осуджуємо, а особливо, коли тої людини нема, а посідають собі за столом, налиють по 100 грам і давай розказувати за священників. Ой, той такий нездалий, ой, а той, а де, дивись, яку вже машину собі купив, на кров, а де вже, мов би, церкву міг би збудувати, але то даде, то а де на кров грошей. Не робіть це. Це є пряма служба дияволові. Ви маєте своїх священників захищати. Ви маєте бути адвокатами для своїх священиків. Адвокатами, а не суддями. У нас один суддя, Ісус Христос. Він буде судити живих і мертвих, грішних і праведних. І основна наша зброя проти злого духа – це Святе Письмо. Це джерело Божого Слова. Пам'ятаєте, як Ісус Христос 40 днів постив в пустині, і до нього приступав диявол, спокушуючи його. Що він казав? Не спокушуй Господа Бога твого. Написано бо. Тобто Ісус ссилається на Святе Письмо. Чуєте? Він сам міг би сказати від себе, але він ссилається на Святе Письмо. Написано бо. Це зброя проти диявола. Святе Письмо. Там все написано. І тому будьте Христові. Будьте ті, хто благословляє, будьте ті, хто подають руку помочі, будьте ті, хто оправдують, будьте адвокатами для ближнього. Не судіть і не суджені будете. Амінь.